Привіт! Протягом двох тижнів абітурієнти всієї України здавали мультипредметний тест. Ми вирішили запитати у декількох з них про їхні враження та їхні емоції після здачі тесту.
Я радий своїми результатами, що можу сказати.
Е, До тесту я сильно переживав, але коли зайшов в аудиторію, то нерви спали <laughs> і <clears throat> з холодною головою написав тест. Головне — це не переживати і е, гарно готуватися до тесту.
Ну, я, в принципі, задоволений результатом, адже я готувався до цього екзамену.
Та враження, в принципі, нормальні. Я не скажу, що я там сильно готувався, тому в мене, в принципі, задовольнив мій результат, який в мене вийшов.
Е, досить непогані, крім того, які я побачила результати. Ну, просто були неочікувані для мене, ну так. І хороші, і погані, такі середні.
Спочатку, ну, було трошки тривожно, але я знала, що я підготовлена. Е, я була в якійсь мірі впевнена в тому, що я його нормально здам. Я задоволена результатом, бо його вже видно. Ну так, спочатку було трошки хвилювання, так взагалі нормально все. Були хвилювання, щоб не було повітряної тривоги.
А, Спочатку я два роки ходила на математику і на мову, ну, тому що я З Н О готувалась здавати. А історію я взагалі не мала здавати, я її взагалі не знала. І я за півтора місяця до здачі я вже просто почала вчити. Ходила до репетитора.
Я готував, <laughs> я перебував за кордоном, готувався там, і коли приїхав в Україну, ходив до репетиторів.
Е, За два дні до здачі.
Це екстрим.
Яким я чином готувався? Ну, час від часу відкривав тестові питання, хоча б подивився, як воно і що, в якому форматі має все проходити. В принципі, це була вся моя підготовка.
Я проходив тести ЗНО минулих років, паралельно тести на інших якихось сайтах та також купляв курс з історії.
Взагалі, усі предмети, які ми здавали сьогодні, я готувала і так, і усі предмети виявились набагато легшими, аніж я очікувала. Взагалі, завдання клас і наша кураторша теж.
Готувалася приблизно за два тижні. Я готувалася, читала книги, дивилася відео, малювала собі схему. Ну, я готувалася нормально.
Взагалі курсами, так, ну, по чуть-чуть, помаленьку. Думала, так, знаєте, здати наугад і все. Бо складно, якщо чесно, так трошки є.
М, Цікавий, воно, цей формат набагато легший, ніж З Н О, на мою думку, тому що питання в З Н О, які перші питання в З Н О е, в цьому тесті йдуть майже останні. Тому цей тест набагато легший для мене виявився.
Е, удобний, якщо чесно. Він такий більш сучасний, зручний, да, е, прикольний.
Ну, як на мене, цей формат є набагато легшим, чим в минулі роки.
В принципі, я задоволений. Сама база тестування дуже зручна, і тести зручно е, виконувати. Е, Задачі, в принципі, не складні на таку кількість часу, е, розраховані цілком продумано та розумно.